Виконуємо експеримент. Беремо кульку, яка закріплена на нитці нерозтяжній, довжиною 50-60 см. На кінці петля є. Я беру за петлю цю ниточку і примушую кульку рухатися коловою траєкторією. Але спочатку вона буде рухатися таким чином, тобто по колу невеличкого радіусу, а потім ось таким чином. Вже ви бачите, що траєкторія руху кульки співпадає з намальованим колом. І я відраховую 10 обертів повних. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І одночасно відключаємо секундомір. І ми бачимо, що 10 обертів кулька здійснила за час 13 секунд, 13,47 секунд. І я раджу вам це значення записати у табличку у перший стовпчик, там, де час руху.